Всім привіт, Тулі. Е, я сьогодні вже їду кое-куди. Поки що я вам не буду розповідати. Потім вже, як ми прибудемо в місце, думаю, ви самі догадаєтесь, що це. Щас, хвилинку, це мотоцикл приїхав на вулиці. Я вже вдома. Е, сьогодні сьоме липня, а, а я уїжджаю сьомого липня <laughs> в одинадцять часов вечора. Зараз у нас вісім. У мене залишилось ще... Ну, ми в десять вже будемо їхати туди, тому в мене залишилось дві години. Але я вже майже все зібрала. Ось в мене чемодан, я вам не знімала, як я складала, тому що його було дуже важко скласти. У мене багато речей, а мало що я помістила. Ну, ось так от. Косметичку я ще не зібрала, то що я ще буду користуватися. Ну, потім, ну, ось масочки всі положила. Я потім буду вам дознімувати портфель, кросівки, шльопки, сумка. В чому я поїду. Моя, моя бусенька. Але, на жаль, я її з собою не візьму. Я хотіла її з собою взяти, но туди нельзя. Ладно, шучу. Ну, отака вот, я, я на позитивчику. Вау, жду. На голові, конечно, мене не пойми що, ну, не важно. І в десять я вже буду в машині їхати туди. Чекайте <laughs> продовження. Вони просто, ну, стільки емоцій не можу передати. Е, я буду в автобусі. Повернусь. Я вже збираюсь окончательно. Я вже досклала чемодан, поклала косметичку. Ось вона. Склала цей портфель. І сама вже майже вділась. Ну все, погнали. Чемодан. Виїжджаємо. Ну все. Гоу. Ау. <clears throat> Нам свет вирубили в автобусі просто. Тут должна быть песня. У нас вообще тут всі сплять. О. Нас, нас, нас це. Бари. Софія.
Ти що, ніколи тут не їздила, чи що?
Їздила, но все рівно треба зняти, типу, як ми їдемо вночі.
Aesthetic Girl.